Так стану. Як взагалі ніч пройшла? Хтось, може, хто приїжджав, яким складом ви тут ночували?
Ну, нормально було, у нас так людей мінялися, і приблизно багато було, більше, ніж зараз. Чоловік 10 було вночі. І приїжджав, ну, Дерев'янка був. Тут вночі так я скрізь сон так бачив. От, і Єгор ввечері був. Ну, цікаво було. В принципі, так пів, люди, звичайно, приходили, нас годували.
Угу.
З нами сиділи, балакали. Нам дуже сподобалось.
А що? Що правоохоронці? Вони теж тут всю ніч були разом з вами?
Ну, звісно, вони ж переживають, щоб з нами нічого не сталося. Хто ж знає, чим воно потім повернеться, якщо з нами щось станеться.
Угу.
Тому вони переживають, за нас здувають пилінки, все. Нам приємно. Ми їх теж годували, правоохоронців, що ж з їжею робити? Треба і їх годувати теж.
А ви з Одеси, так?
Так, я звісно.
Ну, скільки ще плануєте, ну, за потреби в Києві залишитися? Скільки треба буде?
Якщо вони завтра не буде прийнято рішення, то тут буде реальний Майдан.
Угу.
Це люстрація і прозорі вибори – це один з основних вимог, основні вимоги Майдану були ще початково. Тому ми повинні до кінця відстояти, тому що лохотронності досить, треба це припиняти, і треба, щоб влада щось усвідомлювала це все.
Ви представник Автомайдану Одеського?
Я самооборона Одеська.
Угу. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Тодор. Тодор Пановський.
Угу.